Доброго дня! Мене звати Ольга, мені 37 років, психолог-викладач по освіті, досвід роботи 10 років. Працюю як з організаціями різного профілю, так і з дітьми, підлітками, батьками, чоловіками, жінками, парами. Наприклад, зараз, останнім часом, в мене приватна практика, плюс я викладаю арт-терапію в приватній онлайн-школі. В своїй практиці я застосовую і нейрографіку, метафоричні карти, позитивну психологію, сінемологію, тобто дуже багато таких цікавинок, новинок в світі психології, які допомагають покращити життя. Тому, коли ви зараз стоїте на межі <laughs> виборі, куди рухатися далі, що робити, чи, можливо, ви зараз стоїте на порозі, коли спіткнулися з якимось незрозумілим питанням, незрозумілим станом, ви не знаєте, куди рухатися далі, я зможу вам допомогти, тому що я спеціаліст в своїй сфері, психологія – це моє призначення, я люблю свою роботу і за мою практику в мене не було недовольних клієнтів. Тобто у нас після першої сесії вже є результати. Тому що зі своєї сторони я надаю дуже багато інформації, дуже багато практик. І, звичайно, психологія – це в першу чергу практика. Тобто, коли ви звертаєтеся до мене, ми з вами працюємо, ви практикуєте, і вже з першої сесії, з першої консультації у вас вже йде покращення вашого життя. Тому що всі ми живемо один раз, і ми варті, ми достойні того, щоб прожити це життя на вищому рівні, в режимі і щастя, і радості, і досягнення тих цілей, які ми собі ставимо на протязі всього життя. А ті якісь тимчасові незручності, якісь проблеми, якісь незрозумілості, які виникають, це все нормально, це все нам допомагає рухатися вперед. Для цього потрібні психологи, щоб в потрібний момент зробити ось так, <laughs> за допомогою психологічних практик, і в вашому житті відбудуться прекрасні зміни. І ви того варті. Тому буду рада вам допомогти і бажаю вам успіхів. І до зустрічі!